За перше півріччя 2024 року поліцейські Житомирського райуправління поліції розглянули 35 тисяч звернень та зареєстрували понад 1800 кримінальних проваджень. Про це 2 липня під час брифінгу щодо результатів діяльності підрозділу за перше півріччя 2024 року повідомив Петро Міровський, начальник Житомирського районного управління поліції ГУНП у Житомирській області. За його словами, за червень 2024 року слідчі викрили майже 100 осіб, причетних до шахрайства.
Розкрито, майже кожне третє шахрайство, яке у нас було повідомлено нам і написано заяви. Саме свіже у нас було це 60 шахрайств, пов'язаним з придбанням путівок на літні табори. Тобто організували турагентство, показали діткам, що можна в табір за зниженими цінами путівки. Люди оплатили, на виході пред'явлені підозри і матеріали готуються до суду. Під приводом допомоги військовослужбовцям. Також десь приблизно до півсотні осіб, але також це те, що нам відомо, це те, що люди звернулися, нам подають заяву.
За словами Петра Міровського, обвинувачення житомирянина, який ошукав людей під приводом допомоги військовослужбовцям, скерували до суду. Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.